Поїхали на заробітки, а стали товаром. Продані у рабство за кордоном жителі Рівненщини тепер головні фігуранти у кримінальному провадженні за фактом торгівлі людьми. У дві тисячі тринадцятому таке провадження поки одне, торік було два. Наразі усі три матеріали готують до передачі до суду. Інформація закрита, деталей правоохоронці не розголошують. З того, що можна, розповіли. Група жінок втрапила у сексуальне рабство, а їхали щоб...
Працювати в масажних салонах. Це країна, куди вивозили, як вивозять, це кримінальне провадження, тобто обмежений доступ до цієї інформації.
Із початку дві тисячі тринадцятого жертви торгівлі мають право клопотати про присвоєння відповідного статусу, а із його присвоєнням і на одноразову допомогу – один прожитковий мінімум, розповідає юрист. Психологічно жертвам це нелегко, тому за вісім місяців звернень до Міністерства соцполітики лише десяток.
Є на Україні сім випадків встановлення статусу особам, постраждалим від торгівлі людьми. Два випадки, плюс до цих ще два випадки є відмови Мінсоцполітики в наданні статусу, але вони були оскаржені в судовому порядку і все-таки цим особам було надано статус постраждалих.
Статус надається терміном на рік. Клопотати про його присвоєння можуть і ті, хто зазнавав примусу раніше. Терміну давності не існує, але потрібні докази продажу у рабство. Питання делікатне, пояснюють у центрі «Чайка». За останні десять років лише дві сотні людей розповіли, на що справді перетворилися їхні заробітки, звернулися з заявами до міліції за допомогою. Справжня цифра жертв торгівлі людьми в рази більша. Щоб не потрапити до подібної скрути, якщо вже зважилися на заробітки за кордоном, активісти радять бути пильними.
Роботодавець оплачує візові затрати, квитки і так далі. Тобто оці всі умови, вони створюють таку передумову боргової кабали. Тож людина повинна розуміти, коли вона приїде, це ще не факт, що вона отримає ту роботу, що їй обіцяли. Це є абсолютно така передумова того, що її поставлять перед фактом відробляння боргів.
Мріяти про краще життя можна і треба, а ще обов'язково його змінювати, якщо у рідному місті вже затісно. Та перш ніж підписати договір й довірити комусь пошук роботи за кордоном, як мінімум, радять активісти, варто перевірити ліцензію на надання послуг із працевлаштування, а ще краще – показати договір юристу. Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.